Мої вітання. Сьогодні розглянемо нерівність. Що більше, е в степені π чи π в степені е? Починаємо розв'язувати. Для розв'язування цієї нерівності застосуємо такий значок. От. І це буде значок нерівності, який ми потім в кінці повернемо або вліво, буде е менше, е в степені p менше π в степені е, або повернемо його вправо. Буде е в степені π більше π в степені е. Отже, для початку прологарифмуємо оцю нерівність з нашим значком. Основа логарифму буде в нас e. І оскільки в нас e більше одиниці і π більше одиниці, то обидві частини цієї нерівності будуть додатніми, тому знак мінятися не буде, який він був, він такий і збережеться. Отримаємо натуральний логарифм e в степені π зліва і справа натуральний логарифм π в степені e. Далі застосуємо логарифмічну властивість. Ось вона записана. Це допоміжна формула. Логарифм b в степені k за основою а дорівнює k логарифм b за основою а. Ну, щоб запам'ятати, оце k в степені підлогарифмічного виразу скакує наперед логарифма. Ніби зіскакує раз і наперед зіскочило. І може так само вискочити назад туди. От. Тому в нас π тут зіскочить, а тут e зіскочить. І отримаємо ось таку нерівність. Π помножити на натуральний логарифм e з лівої сторони, з правої e помножити на натуральний логарифм π. Далі ділимо ліву і праву частину на добуток e помножити на π. Тут π скоротиться, лишиться тільки e, а там e скоротиться, лишиться в знаменнику тільки π. Отримали ось такий вираз. Наступний крок: розглянемо ось таку функцію. F від x дорівнює натуральний логарифм x поділити на x, де x більше нуля. Це потрібно для того, щоб існував наш логарифм.
І дослідимо цю функцію, дослідимо графік цієї функції. Для цього знайдемо її похідну. Щоб визначити похідну цієї функції, а це похідна частка, як бачимо, треба вже застосувати ось таку формулу. Ще одна допоміжна формула – це формула похідної частки. Похідна частки двох функцій дорівнює похідна чисельника на знаменник мінус похідна знаменника на чисельник поділено на знаменник в квадраті. Ну, щоб правильно все було, краще записати ось так. Перестановки множників добуток не міняється, але так краще. І переходимо до знаходження похідної. Похідна натуральний логарифм х поділити на х дорівнює похідна чисельника на знаменник мінус похідна знаменника на чисельник і на знаменник в квадраті. Похідна натурального логарифма – це одиниця на х, і множимо на той х, що лишився, мінус похідна х – це одиниця, і множимо на натуральний логарифм х. Ділимо на знаменник на х в квадраті. Наступний крок. Х і х скорочується, і маємо одиниця мінус натуральний логарифм х поділити на х в квадраті. Знайшли похідну тієї функції, яку ми хочемо дослідити. Далі прирівнюємо похідну до нуля для того, щоб знайти критичні точки, точки підозрілі на максимум або на мінімум. При цьому врахуємо, звісно, що х у нас більше нуля. Прирівнюємо. Дріб прирівнюємо до нуля. Коли дріб дорівнює нулю? Тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. А знаменник і так не дорівнює нулю, тому що він більший нуля. Маємо натуральний логарифм х дорівнює 1. Одиничку переносимо в ту сторону. Ну, тепер можна записати, що х дорівнює тут основа e, e в першій степені, тобто e. Х дорівнює e. Отже, знайшли критичну точку. Далі знайдемо другу похідну функції, щоб знати, як вона себе веде, чи зростає, чи спадає на інтервалах, які містять область визначення цієї функції при х більше нуля.
Шукаємо другу похідну. Друга похідна дорівнює першій похідній від похідної. Першій похідній від ось такого виразу. Ось від цього виразу. От. Підставляємо вираз першої похідної і знаходимо похідну. Знову похідна частки. Похідна частки дорівнює похідна чисельника на знаменник мінус похідна знаменника на чисельник і поділити на знаменник в квадраті. Х в квадраті до квадрату — це буде х в четвертій степені. Тому що при піднесенні степеня до степеня основа залишається та сама, показники перемножаються. Знаходимо похідну. Похідна різниці дорівнює різниці похідних. Похідна одиниці, похідна сталої 0, мінус, а похідна натурального логарифма одиниця на х. Отже, буде мінус одиниця на х. І множимо на оцей х квадрат. Далі мінус похідна х в квадраті. Це 2х. 2х і множимо на вираз в дужках. І в знаменнику х четвертій так і залишається. Далі х квадрат і х скорочується, і х можна винести за дужки. В дужках лишиться мінус одиниця з першого виразу. Мінус, коли будемо розкривати дужки, то буде мінус 2 плюс 2 натуральний логарифм х. От отримали такий вираз. Х і х в знаменнику скоротиться, в знаменнику лишається тільки х в кубі. Мінус 1 мінус 2 буде мінус 3 плюс 2 натуральний логарифм х. Отримали другу похідну. Тепер знайдемо значення другої похідної в критичній точці. Точці Е. Підставляємо в другу похідну замість х e. Маємо мінус 3 плюс 2 помножити на натуральний логарифм e поділити на e в кубі. Натуральний логарифм e – це одиниця. Мінус 3 плюс 2 буде мінус 1 поділити на e в кубі. І ясно, що цей вираз менший нуля. А якщо друга похідна менший нуля на якомусь інтервалі, то на цьому інтервалі функція опукла вгору. Тобто випукла. Випукла. Якщо друга похідна менше нуля, то функція випукла. Отже, EX дорівнює e в степені х – це точка максимуму для оцієї функції, яку ми досліджували. Тому в точці, коли замість х підставляємо e, то це буде максимальне значення функції. Якщо замість х підставити e, отримуємо натуральний логарифм e поділити на e. І якщо це максимальне значення, то воно буде більше натуральний логарифм π поділити на π.
А звідси, переходячи в зворотньому порядку, ми отримуємо, що е в степені π більше π в степені е. Тобто ми оцей знак повертаємо ось так. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. Відповідь: е в степені π більше π в степені е. Таке дослідження, і таким чином ми розв'язали нашу нерівність. Таким методом. На цьому все. До наступної зустрічі. До побачення.